Вітання із Днем Збройних сил України приймали військові 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Цьогоріч на сцені гарнізонного будинку офіцерів не лунали пісні, не на часі. Та зібрання вийшло по-справжньому урочистим. Сьогодні слова про українську армію, як про надійного гаранта суверенітету та територіальної цілісності України, набули цілком реального змісту у всій державі і у Бердичеві зокрема. Бердичівські артилеристи виконують свій обов'язок мало не на всьому східному і південному рубежах. Вони воюють з російсько-терористичними угрупуваннями у секторах А, Б та С зони АТО. І зі слів тимчасово виконуючого обов'язки командира бригади Михайла Мужука, подають при цьому іншим приклад витримки, мужності та героїзму.
Високе почуття відповідальності, патріотизм, порядність, з якими особовий склад нашої бригади виконує обов'язок і збройного захисту батьківщини, дають мені впевненість тому, що наші воїни сьогодні є надійним гарантом суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Велика вам вдячність, шановні співслужбовці, за той внесок в нашу спільну працю. Окремо хочу подякувати військовослужбовцям строкової служби, молоді хлопці, які з гідністю зустріли військову агресію зі сторони східного сусіда. З честю та достоинством виконували бойові задачі на сході країни та на сьогоднішній день на високому рівні виконують свої обов'язки під час несення вартової та внутрішньої служби. Але відверто скажу, що всі ті здобутки, які ми маємо, важко було з нами отримати без підтримки місцевої влади на чолі з міським головою Мазуром Василем Константиновичем та районною владою на чолі з головою райдержадміністрації Синельниковим Вадимом Федоровичем. Висловлюю вам слова вдячності депутатам Житомирської обласної ради Нікфоровському Олександру Миколайовичу, Ревезі Олександру Васильовичу, представникам ветеранських громадських організацій та волонтерського руху, підприємству міста Савіну Олександру Миколайовичу, Калиновському Сергію Анатолійовичу, Бородію Анатолію Івановичу та багатьом іншим.
На цій війні непоправні втрати понесла і 26-та Бердичівська артбригада. 10 її бійців віддали своє життя за Україну. Стоячи, зала вшанувала пам'ять загиблих Олександра Мартинюка, Віктора Верещака, Володимира Котвіцького, Юрія Жабенка, Романа Щербатюка, Олександра Сокорчука, Петра Дубика, Василя Малянівського, Олексія Богуша та Олександра Павлюка. У гості до військових вони прийшли, аби подякувати тим за мужність, відвагу, за доблесний захист вітчизни, кажуть очільники міської та районної влади.
Перемоги та миру Україні та аби всі повернулися додому живими і здоровими, зичив бердичівський міський голова. До будинку офіцерів, як виявилося, Василь Мазур прибув не лише зі щирими побажаннями. На погоджувальній раді за участі усіх бердичівських депутатів, повідомив, було прийнято рішення зробити землякам-артилеристам подарунок на колесах. Тож відтепер 26-та бригада матиме у своєму розпорядженні «Ікарус». Номера від нього Василь Мазур вручив Михайлові Мужуку.
Всі ви патріоти нашої вітчизни і все ви робите для того, щоб Україна була неподільна, незалежна. Ми гордимося нашою 26-ю артилерійською бригадою. Ми гордимося тим, як ви захищаєте нашу вітчизну. На жаль, є серйозні втрати, про які тільки що сказав виконуючий обов'язки командира бригади. Це велике горе. І дай Бог, щоб більше повідомлень про загибель наших співвітчизників, бійців нашої 26-ї артилерійської бригади не отримала жодна сім'я ні в Бердичеві, ні в тих регіонах, які ви представляєте. Ви знаєте, важко сьогодні армії, ми це розуміємо. Ми стараємося, місто Бердичів, жителі міста Бердичів, волонтери, міська влада, ми стараємося робити все, щоб підтримати вас, тому що розуміємо, що ви сьогодні виконуєте основну задачу.
За технічне обслуговування автобуса відповідатимуть на АТП 11837, очолюваному депутатом обласної ради Олександром Ревегою, повідомив Василь Мазур. І підніс військовим ще один приємний сюрприз, теж безпосередньо пов'язаний з іменем Ревеги. Ідея порадувати артилеристів вкрай потрібним тим ще одним презентом виникла в обох після спілкування з командиром бригади Андрієм Маліновським.
Нещодавно ви подарували нашій бригаді, ви нещодавно передали тепловізор, який дозволяє у таких вже складних умовах бачити, хто ж підходить до наших бригад, до наших батарей, до наших бійців і хто хоче ночі нас зненацька напасти. Я зразу ми поспілкувалися, я сказав Олександру Васильовичу, кажу, є така проблема. І сьогодні 3/4 того автобуса, якого подарували, а той стоїть тепловізор, ну він дасть можливість захистити наше життя. Олександр Васильович купив той тепловізор, я прошу передати командиру.
Вітаю всіх з Днем Української армії.
Іди сюди.
На мою думку, армії сильної, патріотичної і непереможної. Всім вам хочу подякувати за героїзм, той, який ви сьогодні робите на сході нашої держави. Подякувати вашим рідним і близьким, нашим бердичівлянам, волонтерам, які підтримують тут вас і ваші родини. Ви знаєте, подякувати матерям, які народили наших героїв. Я хочу, щоб ми ніколи не забували тих людей, яких, на жаль, уже сьогодні немає разом з нами. І я хочу єдине вам всім побажати і нам всім, це побистріше миру на нашій рідній Україні, і щоб наші діти більше не знали цього горя, а наша армія стала сильнішою, непереможною і у всьому світі, щоб знали, що українська армія найсильніша, найкраща армія в світі.
Згадав міський голова на зібранні ще одну подію, коли у липні він та Олександр Ревега у складі невеличкої групи відправилися до місця розташування першого дивізіону. Найбільше до душі запало те, поділився, з якою непідробною повагою та любов'ю тамтешні бійці ставилися до свого командира. Той командир теж був присутній на святі. Буквально через якісь хвилини під оплески всієї зали вже не майор, а підполковник Андраник Гаспарян отримає орден за мужність третього ступеня. Поки що ж приватний підприємець Анатолій Блащук дарував першому дивізіонові дві ручних бензопили.
Мне очень приятно такое внимание коллективу первого дивизиона. Это в первую очередь заслуга всего коллектива дивизиона, коллектива управления бригады, лично командира бригады полковника Мальновского Андрея Владимировича, который никогда не забывает про личный состав, во главу угла всегда ставит безопасность личного состава, заботу о его семье, о его близких. Вот. И вдвойне приятно, что именно в нашем городе, в нашем коллективе, в нашей воинской части лозунг «Народ и армия едины» не является просто лозунгом, а действительно так и есть. К сожалению, ситуация в государстве такова, что государство не может нас всем обеспечить. Но это с лихвой восполняют волонтеры, люди, которые желают помочь вооруженным силам Украины, понимают все его потребности. И то, что мы выполняем долг свой не для себя, не за ордена и медали, а для того, чтобы беда не пришла в наши дома сюда.
Традиційно за поданням командирів міська та районна влада відзначила грамотами та грошовими преміями кращих бійців частини. Тож слова вітань почули винуватці свята і від очільників Бердичівщини.
Ми непереможні через те, що в нас живе козацький дух. І хай запомне ворог, Україна була, Україна є і буде вільною країною. Нас ніхто не здолає.
Весь народ України вам глибоко вклоняється за те, що ви даєте свою кров, своє життя для нашої України.
Слава героям України! Слава Україні!
Серед відзначених містом та районом героїв-артилеристів лунали імена Віктора Іщука, Олега Бутенка, Миколи Мазура, Володимира Мельника, Олександрів Корнійчука та Загоруйка, Інни Вознюк, Віталія Пеньківського, Сергія Ткачука, Віталія Мальчука. Окремо артилеристів нагородило і їхнє керівництво, і Міністерство оборони України. Так, кращим солдатам та офіцерам, крім відзнак, грамот та подяк 26-ї артбригади, були вручені нагрудні знаки, знак пошани та за зразкову службу, а також пам'ятні знаки за воїнську доблесть. Відзначили й тих, у котрих сумлінна служба у Збройних силах України досягла ювілейних дат. Були серед нагороджених і такі, хто підходив до головної сцени двічі, а то й тричі. Олександр Островщук, Анатолій Наливайко, Сергій Базилевський, Юрій Твердохліб, Юрій Василишин. Поки наші хлопці воюють на сході, у Бердичеві не забувають про військово-патріотичне виховання молоді. На урочистостях серед іншого підвели підсумки місячника оборонно-масової роботи, присвяченого Дневі Збройних сил України. За його результатами, третє місце за рівнем підготовки розділили між собою 11-та школа та 14-й колегіум, друге – 15-й ліцей та 8-ма школа. Краще за всіх із військовою підготовкою та патріотизмом справи йдуть у школі номер 12.